За два місяці в Україні чадним газом отруїлися понад вісімсот людей. Про правила пожежної безпеки говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». А саме про те, як альтернативу опаленню та електрики зробити незагрозливою для життя та здоров'я. Гість нашої студії Дмитро Урунов, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям по місту Хмельницькому, Хмельницького районного управління, Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області. Тож, пане Дмитре, ми вас вітаємо у студії.
Вітаю.
Е, насправді озвучена вами статистика, в мене є, і хочу теж її розповісти для глядачів, що в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, в двадцять другому зросла кількість пожеж на двадцять відсотків. Який, можливо, з-поміж цієї кількості відсоток належить житловому сектору? Поділіться, будь ласка.
Е, З початку двадцять другого року е, на території Хмельницької громади виникло сто вісімдесят дев'ять пожеж проти ста п'ятдесяти дев'яти за аналогічний період двадцять першого року, що складає ріст пожеж плюс двадцять відсотків. Також на пожежах загинуло в двадцять другому році дев'ять осіб проти восьми в двадцять першому році, що складає ріст плюс одинадцять відсотків. Е, основні причини пожежі – це є необережність під час куріння, складає сорок дев'ять випадків, е, порушення правил експлуатації електроустановок сорок п'ять відсотків, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення двадцять один відсоток. Е, також під час опалювального періоду в житловому секторі виникло за двадцять другий рік понад сто пожеж, е, життя яких забрало вісім осіб. Тобто ми розуміємо, що більша, е, половина кількості пожеж трапляється саме в житловому секторі під час опалювального періоду.
двадцять третій рік розпочався, але розумію, що теж є статистика, якою вона є нині, чи відмінна від двадцять другого — двадцять першого, якщо ми беремо відповідний період.
Е, з початку дві тисячі двадцять третього року на території громади виникло дванадцять пожеж, шість з яких саме в житловому секторі. Три причини – це порушення правил облаштування та експлуатації пічного опалення. Е, Дві, е, два випадки – це порушення правил при експлуатації електрообладнання, а саме коротке замкнення електромережі, і один випадок – необережність під час куріння. Загиблих та травмованих з початку поточного року немає.
Насправді, зазвичай є сталі причини, які призводять до пожеж, зокрема в житловому секторі. Повномасштабна війна, масовані ракетні атаки. Чи додали до списку цих причин інші або збільшили кількість тих, які раніше виникали? До прикладу, порушення правил експлуатації чи там пічного опалення, чи електроприладів, тому що, можливо, десь в якийсь момент люди їх частіше використовували, коли було світло, так, зараз трошки інша ситуація. Чи ми це статистично спостерігаємо?
Так, дійсно, як видно із статистики, найпоширенішими причинами пожежі це є порушення правил облаштування та експлуатації пічного опалення, порушення правил при експлуатації електроустаткування і недотримання правил самими власниками чи громадянинами нашої громади. Це є топ три таких причин, які найчастіше трапляються на пожежах. У зв'язку з тривалим відключенням електроенергії та опалення люди змушені шукати альтернативні джерела живлення та опалення для того, щоб пережити цю зиму. Це і акумулятори, це і електрогенератори, це буржуйки, каміни і, і інші прилади. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, як в місті в приватному секторі, так і в сільських населених пунктів, пунктах дуже часто використовують саме пічне опалення. Але я хочу нагадати, що якщо пічне опалення довгий час не використовувалось, перед використанням його обов'язково треба перевірити на наявність тріщин та почистити димоходи. Якщо встановлюються нові прилади опалення, такі як котел, буржуйка, камін, перед початком встановлення треба врахувати всі вимоги правил пожежної безпеки для того, щоб можна було запобігти виникнення пожежі при подальшій їх експлуатації. Отож, треба запам'ятати, що заборонено використання пічного опалення, які мають тріщини, використовувати легкозаймисті рідини та речовини для розпалювання цих печей, складувати, підвищувати та сушити дрова та одяг безпосередньо на печах, складувати паливо, горючі речовини, матеріали та інші предмети безпосередньо перед топковим отвором та не залишати дітей в приміщеннях, де використовується пічне опалення. Якщо ви використовуєте електрообладнання для обігріву чи то будинку, чи квартири, треба розуміти те, що е, часто, а особливо в застарілому житловому фонді, електромережа не витримує цих навантажень, які є. Тому перед початком використання електронагрівальних приладів треба переконатись в безпечності їх використання.
Чи можна говорити, що найнебезпечніше, наприклад, це чи в сільській місцевості, чи в такому житловому секторі, приватній забудові, тому що там є пічне опалення? Чи тут, в принципі, може бути небезпека в будь-якому будинку, якщо цих правил не дотримуватись?
Якщо е, власники цих будинків не дотримуються правил пожежної безпеки, а ще на початку того, як воно монтувалось, облаштовувалось це пічне опалення, це може бути як в місті, в приватному секторі, так і в будь-якому населеному пункті сільському.
Ви дійсно ще згадали генератори. Від минулого року, певно, це дійсно такий необхідний, скажімо, такий тренд, на жаль, але який потрібен зараз для того, щоб підтримувати дещо економіку, щоб працювали, зокрема, певні організації, установи. Але там є певні вимоги, розумію, що там мінімальні, але тим не менш мають бути певні правила. Відстань від вікон, від дверей і так далі. Якщо можна озвучити їх, будь ласка, щоб вкотре нагадати, тому що я розумію, що далеко не усі цих правил дотримуються, а це чадний газ і, відповідно, це небезпека.
Так, тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре наголошує на дотримання правил безпеки під час використання електрогенераторів, е, тому що переносні електростанції – це є джерело підвищеної небезпеки. Тому Де Ес Ен Ес радить купувати тільки сертифіковане обладнання і тільки в ліцензованих точках продажу та дотримуватись, е, інструкцій виробника. А саме, для використання електрогенератора він має встановлюватись лише на відкритому повітрі. Відстань між генератором до найближчих будівель та споруд має бути не менше, ніж шість метрів. Категорично забороняється, е, заправляти електрогенератор при працюючому або неохолодженому двигуні. Також забороняється об'єднувати електрогенератори в ланцюг. Е, не, е, працюйте на електрогенератори при підвищеній вологості. Також, е, забороняється, е, лишати електрогенератор та, е, треба, щоб не було доступу, е, сторонніх осіб та тварин. Е, забороняється підключати електрогенератор безпосередньо до електричної розетки. Е, тому також під час експлуатації цього генератора потрібно робити, е, перерви в його роботі, які визначені, е, заводом виробника. В разі виникнення пожежі електрогенератора кожен громадянин зобов'язаний негайно повідомити службу порятунку за номером один нуль один, е, від'єднати електрогенератор від електропостачання та, е, вжити всіх заходів, які можливі, якщо це не загрожує його життю та здоров'ю, первинними засобами пожежогасіння, які мають бути в тих, е, приміщеннях, е, біля тих генераторів, які використовуються, для того, щоб їми скористуватись до приїзду пожежних автомобілів.
Є такий насправді випадок, я не впевнена в тому, що він дійсно є поодиноким. Колега опублікувала допис у Facebook про те, що на дев'ятому поверсі на загальному балконі сусіди встановили генератор, я так розумію, не було освітлення, електрики, і в цей час вони вирішили, скажімо так, підживити, зокрема, своє помешкання. Люди переймаються, що робити, куди звертатися, якими мають бути дії от інших сусідів. Зрозуміло, тут питання далеко не до заздрості, а до безпеки передусім.
У відповідності до Кодексу цивільного захисту України забезпечення пожежної безпеки полягає на власників земельних ділянок, власників нерухомого майна або квартиронаймачів, якщо це вказано в договорі оренди або найму. Також це полягає на керівників суб'єктів господарювання. Якщо ми говоримо про житловий фонд, це забезпечення пожежної безпеки полягає саме на власників цих квартир. Якщо ви бачите, що людина, сусід порушує загально встановлені правила при користуванні електрогенераторів, по-перше, треба толерантно підійти до цього, до цієї людини і попросити припинити такі дії. Якщо це не дає очікуваного результату, тому люди можуть звертати, по-перше, до власників квартир або балансоутримувачів. Це на сьогоднішній день може бути як керівник О С Б Б, так і е, компанії, управляючі муніципальні. Якщо і це не дає результату, тоді вже звертатись до органів місцевого самоврядування, сільських, селищних та міських влад. Але буває таке, що і це не допомагає. Тоді вже людям потрібно звертатись, якщо є загроза життю та здоров'ю, звертатись до правоохоронних органів та безпосередньо до Державної служби з надзвичайних ситуацій для проведення з цим порушником подалі вже роботи або правоохоронними органами, або Де Ес Ен Ес.
А чи є певні дані за останній рік, за початок цього року, отруєння чадним газом саме на підставі використання генераторів? Чи щось така є, була статистика, чи є на Хмельниччині?
А на території Хмельницької громади таких випадків не зареєстровано з початку року.
На жаль, ми маємо випадки, коли вибухали газові балончики, так, таких спеціально до туристичних певних плит, примуси, так як ще так відповідно називають. Зокрема, один з випадків – це у місті Хмельницькому. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, як себе люди почувають. Давайте, можливо, з цього почнемо, а далі ми продовжимо до цієї теми. Повернемось.
Е, на жаль, на теренах Хмельницької області ми маємо три таких випадки, які призвели у зв'язку з недотриманням правил безпеки під час використання газового обладнання. Так, одинадцятого січня трапилось, трапилось вибух газового пальника в місті Славута, в результаті чого було пошкоджено газову плиту та вікна на кухні та балконі. тринадцятого січня поступило повідомлення про вибух газового балону в одній із квартир дев'ятиповерхового будинку в місті Нетішин Шепетівського району. За результатами е, також були пошкоджені віконні блоки та плита. Е, загиблих та травмованих на місці немає. І, на жаль, двадцять четвертого січня ми маємо також виклик на подію, яка трапилась у зв'язку з вибухом газового балону в місті Хмельницький по вулиці Північна. Відразу на виклик було направлено підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прибувши на місце, було встановлено, що вибухом став, вибух стався саме туристичного газового балону, який використовувався в квартирі для приготування їжі, поки не було світла. На момент вибуху в квартирі перебували власники у кількості двох чоловік. Вони не пострадали, але пострадали вікна, які були на кухні та в спальні. Отож, відповідно до правил пожежної безпеки України, заборонено використовувати газові балони в житлових приміщеннях, такі як вітальні, спальні. Та Де Ес Ен Ес не рекомендує в житловій зоні використовувати портативні газові туристичні балони. Тому, а саме, дотримуватись інструкцій виробника та температурного режиму, який вказаний на обладнанні. Чому? Тому що при низьких температурах газ в своєму об'ємі зменшується. При великих температурах газ розширяється. Тому заборонено раптове перенесення газового балону з холоду в тепло. Це може супроводжуватись вибухом цього газового балону. Якщо ви використовуєте е, е, газовий балон, який е, можливо використовувати багато раз, його заправляти можливо лише на вісімдесят відсотків від загального об'єму. Максимальні температурні режими можуть бути плюс сорок п'ять, мінус тридцять. Також е, потрібно встановлювати е, газові балони, дотримуючись правил пожежної безпеки, подалі від приладів, які випромінюють тепло, а також від прямих сонячних промінів. Також е, забороняється встановлювати газові балони портативні на електричні газові плити у зв'язку з тим, що е, після відновлення електропостачання вони можуть нагріватись та супроводжуватись е, вибухом. Також е, не забороняється залишати газове обладнання, яке, е, в, яке експлуатується, без нагляду. Та обов'язково треба е, е, заборонити доступ дітей та домашніх тварин. Також потрібно газове обладнання постійно перевіряти на герметичність е, мильним е, розчином. При встановленні фактів витіку газу треба обов'язково припинити роботу, роз'єднати газовий балон з запальником та провітрити кімнату. Обов'язково приміщення там, де використовується газове обладнання, мають е, обов'язково мати вентиляцію.
Ми говоримо про порушення правил пожежної безпеки, а в цих трьох випадках що саме спричинило до того, що, от, на жаль, о, такі руйнування, зокрема житловий сектор, добре, що люди вціліли, але сталося. Що саме було причиною?
По-перше, причина – це недотримання правил, встановлених е, стосовно використання газового обладнання. Що стосується конкретно випадку по Хмельницькій громаді, е, люди використовували газовий балон для приготування їжі. Після того, ну, коли не було електроосвітлення, після того лишили його на електроплиті. Після відновлення світла він розігрівся та був вибух після його нагріття. Тобто,
Тобто плита була увімкнена, електроплита сама по собі, яка...
так як ми бачимо, прибувши на місце події, що саме плита була знищена практично після вибуху газового балону. Тому ми можемо припустити, що газовий балон знаходився на електроплиті, і з пояснень самих власників після відновлення світла стався вибух. Тобто, значить, була включена саме електроплита, на якій знаходилось газове обладнання.
Я так розумію, люди вціліли завдяки тому, що вони перебували в сусідній кімнаті, чи...
Так, газовий балон знаходився на кухні, люди перебували в кімнаті, але в сусідній в спальні відпочивали. Але як ми побачили, що вікна і повністю віконні рами було знищено як на кухні від ударної хвилі, так і в спальні, де перебували люди.
А, Дмитре, зараз насправді ми маємо таку зиму пом'якшену, так, фактично не донедавна це була така весняна зима. Чи взагалі можливо підготуватися усім нам до того, що якщо будуть потужні морози, ми будемо шукати альтернативні, так, такі моменти обігріву, приготування їжі, щоб це дійсно було безпечно? Чи можливо якось це, я не знаю, чи не читатись багато, чи багато роликів таких інформаційних заслухати, чи, чи це взагалі реально? Статистики, навіть якщо кожного року ви проводите профілактичну роботу, чи це допомагає?
Я вважаю, що це допомагає, тому що постійно під час опалювального періоду, а особливо ми беремо житловий сектор, працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з соціальними працівниками, правоохоронними органами та органами місцевого самоврядування розроблено графік відпрацювань населених пунктів. Під час цих відпрацювань нами здійснено обстеження житлових умов, а особливо ми звертаємо увагу на незахищені версти населення, такі як багатодітні сім'ї, такі як одинокі престарілі та ті, які ведуть аморальний спосіб життя. Тому під час відпрацювань ми спілкуємося з власниками цих будинків, ми перевіряємо пічне опалення, в якому стані, ми дивимося на електрообладнання. За результатами ми обов'язково повідомляємо органи місцевого самоврядування для того, щоб можна було втрутитись та в ці всі пічне опалення, електрообладнання довести до правил пожежної безпеки з метою запобігання пожеж. Також нами постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота, як через засоби масової інформації, так і в інтернет-виданнях, так і в закладах освіти ми проводимо постійне заняття з дітьми стосовно дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Ми на сьогоднішній день відкриваємо класи безпеки, де ми можемо до цим дітям, які приходять на ці заняття, пояснювати елементарні правила пожежної безпеки, які вони мають дотримуватись і запам'ятати, щоб унеможливлювати виникнення пожежі саме в житловому секторі.
То якщо підбити підсумки, зараз треба дуже, скажімо так, і вивчати певні інструкції, якщо ми говоримо про генератори, хто їх використовує, і про ту альтернативу, так, підігрівання навіть їжі в тих умовах, де це можливо, саме це газові туристичні балончики, так? Чи, чи можливо, ще на щось потрібно?
Люди, які купують, ну, ми розуміємо, що, на жаль, така, такий стан зараз в нас в країні. Люди змушені купувати як і портативні газові балони, так і електрогенератори. На кожен електрогенератор чи газовий балон є інструкція, де вказані всі вимоги правил безпеки, які люди повинні дотримуватись. Тому після того, як люди купують, по-перше, треба купувати їх тільки в офіційних точках продажу та запитати, чи є на нього сертифікат, чи є якась гарантія на цей виріб, та обов'язково перед початком експлуатації вивчити інструкцію з дотримання правил безпеки. І тільки дотримуючи всіх вимог та правил, ми е, можемо спокійно використовувати такі, такі, таке обладнання для приготування їжі, чи обігріву, чи електрозабезпечення наших приміщень.
Дмитре, я вам дякую за сьогоднішню розмову вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і бережіть Україну.